Слава Україні, друзі! Мої вітання! Сьогодні буде коротенький відеоогляд на акумуляторну шабельну пилку від торгової марки Milwaukee, модель FSZ. Зустрічайте! Дана пилка оснащена безщітковим двигуном і працює вона від акумуляторної батареї серії M18, тобто на 18 вольт. І в цій серії, в цій платформі є дуже багато різних інструментів. І придбавши, наприклад, пилку вже разом з акумуляторною батареєю і зарядним пристроєм, ви в майбутньому можете придбати собі шуруповерт, просто каркас без акумулятора і використовувати один і той самий акумулятор на різному інструменті. Це дуже економить ваш бюджет. Дана пила може працювати від акумуляторної батареї на 2 А, на 3, на 4, але краще всього вона буде працювати з 5 амперної акумуляторної батареї. А ще краще буде працювати з цією надпотужною акумуляторною батареєю на 5,5 А з високотоковою віддачею. Цю пилу на початку я назвав One FSZ. Чому саме One? Тому що ця пилка відноситься до лінійки інструментів торгової марки Milwaukee 1K. Що це таке взагалі 1K? В попередніх відео про шуруповерт, а також імпакт я вам розповідав, що 1K – це та система, яка дозволяє керувати вашим пристроєм дистанційно. Тобто ви собі скачуєте на телефон абсолютно безкоштовно застосунок Milwaukee 1K, і за допомогою вашого смартфона ви можете керувати будь-яким інструментом, який знаходиться на цій системі 1K. Тобто дистанційно ви можете керувати потужністю, обертами, підбирати ту потужність і ті оберти під той матеріал, з яким ви працюєте. Також можете заблокувати цей інструмент, можете дізнатися, де він знаходиться територіально і багато чого іншого. І все це за допомогою застосунку на телефон 1K і самій системі цій 1K, яка з'єднується з телефоном за допомогою Bluetooth. Дана пила має три режими, щоправда, не механічних, а електронних, і перемикається вона за допомогою натиску ось цієї кнопки, яка знаходиться тут всередині. Максимальна кількість зворотньо-поступальних рухів на третьому режимі складає 3000 за хвилину. Робочий хід 32 мм. Товщина сталі, з якою може працювати дана пила, складає 20 мм. Товщина дерева може складати 300 мм. Передня частина, в якій знаходиться робочий механізм і двигун, виконана з магнієвого сплаву, зверху якого знаходиться така товста і приємна на дотик гума. Ручка сама також прогумована і приємно лежить в руці. Зверху самого руків'я знаходиться блокувач, який блокує кнопку вімкнення, щоб ви її випадково не ввімкнули. Вага даної пили складає 3,8 кг. Так, вона нелегенька, плюс до того Вагу додає іще акумуляторна батарея. Чим більша ємність, тим, відповідно, тяжче ставатиме пилка. На корпусі самої пили є ось такий гачок, за допомогою якого ви можете чіпляти пилку на ремінь або ще кудись. І на передній частині є світлодіодний ліхтарик, який буде вам підсвічувати робочу зону. Також є ось такий металевий упор. Цей упор регулюється по довжині, його можна взагалі зняти і можна виставити на ту довжину, яку вам потрібно. Також на пильці присутній безключовий доступ. У мене є три ось таких полотна до цієї пили. Два із них виконані з карбіда, одне з біметала. Карбідні відрізняються тим, що одне полотно призначене для товстого металу, інше для тонкого. Це універсальне, їм можна різати, в принципі, що завгодно, алюміній, сталь і так далі. Ну, ці також. Пилки також ці, точніше полотна ці можна використовувати і по дереву, особливо якщо там ви знаєте, що в дереві може бути цвях або інший якийсь метал, то дані полотна справляються з цим без проблем. Ну, але звісно, що вони призначені в першу чергу для металу. Отож, пропоную протестити і дану пилку, і ці полотна, як вони пиляють. До речі, полотна виконані в Штатах. Це не китайський завод, а дійсно виготовляються вони в Штатах. Отож, провіримо, наскільки вони якісні. Значить так, у мене є кутник металевий, товщина стінки 6 мм, є отака труба діаметром 20 мм, товщина стінок 1,5 мм, є шматок ось такої арматури 14-ї. Мене просили в Тіктоці, щоб я зняв відео, як працює ця пила з товстостінною трубою. На жаль, товстостінної труби у мене немає. Якщо ви в Києві і маєте товстостінну трубу, то приїжджайте, знімемо відео, спробуємо, як вона пиляє. Отже, пропоную почати з кутника, так як у мене закріплений. І беремо, значить, пилку для товстого металу. Не забуваємо про захист, одягаємо окуляри, вставляємо полотно. До речі, в пилці швидкоз'ємна заміна полотна. Так, ставимо на яке ми поставимо? Давайте попробуємо на першому положенні.
Хо-хо-хо! О, друзі, я вражений, капець, 6 мм з такою легкістю розпиляло. Реально крута штукенція. Взагалі без проблем, я в шоці. Та, давайте спробуємо зараз тепер ось це полотно по тонкому металу, як воно себе поведе. Блін, це реально круто було. Дуже швидко. Так, давайте спробуємо ось так зробити. Фу, взагалі без проблем. Я не знаю, я взагалі ніякої різниці не відчув між цим полотном і цим. Дуже швидко пиляє, реально. Дивіться, товщина яка металу. Ну, 6 мм. Пиляє взагалі супер. Так, від вібрації трошки воно посунулось. Давайте зафіксуємо. Так, є. Так, і я хочу спробувати ще ось це універсальне полотно. Що воно скаже? Так, пробуємо. Думаю, можна навіть висунути ось так. Пиляє, але не так швидко, як попередні полотна.
Добре, що одягнув окуляри, тому що стільки що окалина відлетіла. Значить, плюс, який плюс відразу у порівнянні з кутовою шліфмашинкою, вона робить це швидше, дана пилка ріже швидше і, відповідно, ніяких іскр, нічого ніде не летить. Плюс сам шов чистий, без ніяких заусениць. Дуже крутий результат. Ну що, давайте закріпимо зараз трубу ось цю. Так, ну що, спробуємо. Маю надію, я нормально закріпив. Пу, взагалі навіть і не встиг нічого зрозуміти, як воно вже відпиляло. Капець, це швидкість. Ви встигли там засікти час? Це реально швидко було. Так, ну що, залишається тепер спробувати ще арматуру. Єдине, що я знайшов товстішу арматуру. А товща вона наскільки? 18 мм. Зараз спробуємо зафіксувати цей шматок. Пробуємо. Є. Ну, мені здається, що це було швидше, ніж би я зробив кутовою шліфмашинкою. Це було довше, звісно, ніж труба тонкостінна, але тим не менше швидко споралася. Давайте замінимо на ось це полотно для товстого металу. Можливо, воно швидше буде.
Не сказав би, що воно було швидше, мабуть, навіть довше, ніж попереднє. Але все-таки швидше, ніж кутова шліфмашинка. До речі, у даної пилки є дуже крута функція, називається вона Cut Break, або зупинка різу. Вмикається, вимикається вона за допомогою застосунку, а от індикатор про те, що вона ввімкнена або вимкнена, являється ось цей зелений світлодіод, який ховається ось тут під ручкою. Що ця функція собою взагалі являє? Якщо ви, наприклад, ріжете метал, а під цим металом знаходиться якийсь інший матеріал, наприклад, пластик або дерево, який ви не маєте різати, не хочете різати, не хочете його пошкодити, то після того, як пилка розріже метал, вона має автоматично зупинитися. Я точно не знаю, як вона працює, скоріш за всього, що механізм відчуває навантаження при пилянні металу, і потім, коли це навантаження зникає, пилка зупиняється. Але ви маєте розуміти, що полотно зупиняється не різко і все одно там декілька рухів поступальних воно робить. Тому розраховувати на те, що ви будете пиляти і пилка сама зупиниться і не пошкодить матеріал, ну, я б на це сильно не розраховував. Отже, друзі, що я в підсумку можу сказати про дану сабельну пилу? В принципі, як і весь інструмент Milwaukee, дана пилка дуже якісна, крута і надійна, але в неї є один недолік, а саме її ціна. Наприклад, собі я таку пилу б не купив би ніколи, тому що задач в моїй майстерні для неї немає. Всі задачі може виконувати кутова шліфмашинка без проблем. Але коштує вона недешево і просто купити і покласти на полицю, щоб вона лежала. Ну, який в цьому сенс? Але є такі сфери задач, де без сабельної пили, особливо без акумуляторної, справитись неможливо. Тому, звісно, для таких задач даний варіант буде, мабуть, одним із найкращих, особливо вкупі разом із полотнами від торгової марки Milwaukee по спеціальному матеріалу, той, який ви будете розпилювати. В цьому, скажімо так, комплекті це дуже крутий варіант. Наразі у мене все. Якщо дане відео вам сподобалось або було корисним, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш YouTube канал. Також можете підписатися і на наші інші соціальні мережі. Якщо ви шукаєте собі такий інструмент або будь-який інший, то завітайте до нашого магазину STORGOM.ua. Там ви знайдете будь-який інструмент на будь-який смак. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, нашим захисникам. До зустрічі в нових відео.